Є з усіх одна країна, наймиліша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім.
Під синім небом України зазолотилися жита, у кожнім серці воєдино з'єдналася палітра та.
Люблю я край наш дорогий, що зветься Україною, вітчизні хочу я своїй зрости достойним сином.
Щасливі ми, що народилися і живемо у такій чудовій, багатій, мальовничій землі, у нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського.
Тут калина і верба, тут і радість, і журба, ніжне материнське слово і така чудова мова.
Моя батьківщина — це вишневий цвіт і верби над ставом, і калина. Моя батьківщина — це мрії, політ. Це рідна моя Україна.
Моя батьківщина — це наша сім'я, затишний куточок і хата. Це мама, татусь, бабуся, дід мій і я. Всі рідні і друзів багато.
Моя батьківщина — ліси і поля, від них нас і радість, і сила. Це та й найсвятіше і рідна земля, що кожного з нас народила.
Люблю тебе, вітчизно, мила Україна, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Ми твої діти, Україно, і прагнемо підростати, тягнутися пагінчиком до сонця і тепла. Наша свята і рідна Україна, мати, ми зробимо все, щоб ти завжди цвіла.
Хочемо, щоб сонце світило яскраве, купало обличчя у водах Дніпра, буяли шовкові уквітчані трави і мирно вставала щоранку зоря.
Моя батьківщина — велика країна, весь всесвіт для мене вона. Найкраща у світі моя Україна і цілому світі одна.
Я тут народився у добру годину, тут світ пізнавати учусь. Люблю я всім серцем свою Україну і нею пишаюсь, горжусь.
Що краще у світі за рідну місцину? Вкраїна, як ненька, одна. Люблю я всім серцем свою батьківщину. Для мене найкраща вона.
Моя квітуча Україна найкраща в світі сторона, пісенна, радісна, красива. Вона як ненька в кожного одна.
Подивіться навкруги, яка наша земля красива, дивовижна і єдина. Усе тут добре, ліс, гори і поля, бо це вітчизна наша Україна.
Я україночка. Це моя рідна земля.
Тут мої любі мама і тато.
Хай у кожної дитини буде любляча сім'я.
Хай небо буде завжди чистим.
Хай золотом колосяться наші поля.
Хай серця повняться добром.
Тихо обминає наш край.
Хай злагода й добро увійде в кожен дім.
Я безмежно люблю свою країну.
Я гордий тим, що я українець.
Ми твоє майбутнє, Україно!